Вітаю на каналі інтрадей трейдера. Сьогодні сьоме березня і ми розберемо топ акцій, в яких сьогодні можна було заробити. Перша акція — це у нас K R. Денний таймфрейм у нас вихід на новий хай. Всередині дня з самого ранку у нас був сильний імпульс, і після відката близько десятої сорок п'ять знову вихід на хай дня. І в цій проторговці ми вже повинні були починати за акцією більш детально слідкувати і шукати в ній проторговки. Перша маленька проторговка на самому хай дня, в якій можна вже було от перші сто акцій заходити. Це було по п'ятдесят чотири дев'яносто приблизно і стопом п'ятдесят чотири сімдесят п'ять. Далі в нас сформувалася ще одна ось така невелика проторговка. Це вже як підтвердження, що акція не злітає з самих вершин і можна тут додати ще сто акцій. Далі акція в нас оновила хай, але по цифрі п'ятдесят п'ять в неї не пройшов пробій і вихід вище, тому тут можна було навіть сто акцій от в проторговці маленькій е, виходити десь по п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять, щоб от двома лотами не ризикувати. І наступні сто акцій додати вже як буде пробитий рівень п'ятдесят п'ять. І тому тут, сидячи по стопам сімдесят п'ять сімдесят сім, вас не повинно було збивати ось цим відкатом. А якщо і збило, якщо ви перетягнули більш коротким, то акція в нас давала точку перезаходу ось в цій вже вузькій проторговці. Тут можна було заходити і за попередній відкат ставити стоп. В середньому зайшли б по п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять цій проторговці. От з цієї точки акція вже у нас пройшла, пробила п'ятдесят п'ять, і наступна проторговка у нас сформувалась по цифрі п'ятдесят п'ять двадцять. В ній можна було ще сто акцій добирати, тому що відкатів сильних не було, акцію тримали непогано. Вихід цієї акції ми б вже шукали от по п'ятихвилинному таймфрейму, і він був би плюс-мінус по цифрі п'ятдесят п'ять тридцять п'ять. Резюмуючи, в цій акції от в середньому вхід був би п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять, вихід п'ятдесят п'ять тридцять п'ять. Стопи тут були б п'ятнадцять центів, співвідношення ризик винагорода у нас практично один до трьох. Акція зрозуміла, патерн зрозумілий, тільки один момент був, що акція не зразу пішла, з обіда, а зробила ось такий невеликий відкат, в якому можна було от позицію втратити. Проте була шикарна точка перезаходу. Однозначно скріншот. Зараз не так багато таких чітких патернів, тому акції, які знаходяться на своїх вершинах, потрібно обов'язково собі окремим листом тримати або навіть на окремому графіку, щоб вони завжди були перед очима і ви не пропускали от подібних досить таки непоганих патернів. Ще одна непогана акція O N сьогодні. Денний таймфрейм у нас, на жаль, не ідеальний. Акція знаходиться в широкому ренджі. Проте з самого ранку в неї дуже сильний імпульс. Вона у нас була на практично всіх листах. Як одна із модифікацій нашої стратегії, у нас є проторговка на самому хай дня. Першу ми можемо випускати, проте після неї потрібно слідкувати, як себе далі буде акція вести. І вже в наступних проторговках на самих хай дня розглядати і шукати точки. Наступна така от значима проторговка у нас була вже після десяти п'ятнадцяти. Тут було оновлення хай дня, зеркальний рівень і от така ще вужча проторговка на самому хай дня. Відповідно, в цій уже точці ми могли розглядати вхід. Тобто це не класичний вхід по нашій стратегії, проте тут от він мав місце бути. Там вісімдесят один сімдесят п'ять плюс-мінус вхід. Топ повинен бути був близько двадцяти п'яти центів. По п'ятихвилинному таймфрейму ми б в цій акції от виходили по цифрі вісімдесят чотири, от приблизно ось тут. На сто акцій можна було два долари прибутку отримати з ризиком двадцять п'ять центів. Наразі, коли в нас ринок такий зростаючий, нам приходиться трошки модифікувати нашу стратегію, щоб от бути в тренді. Відповідно, ось коли ринок росте, акції також ось так сильно зростають і не завжди є досить такі тривалі проторговки, в яких ми можемо подумати, встигнути оцінити ризики і спокійно там набирати позиції. Є акції, які ростуть ще сильніше, ніж сам ринок, в них є новини, і от якраз для таких акцій ось такі точки входу, вони є досить таки адекватними. Це однозначно скріншот і як одна із модифікацій нашої основної стратегії. Тим більше, що в акції O N у нас звіт був е, якраз п'ятого числа, тому от е, ця акція у нас в будь-якому випадку повинна була бути після звіту там один-два дні.
ка ер попередній, це сьогоднішній звіт, тому от його також потрібно буде ще кілька днів поспостерігати, можливо, він буде давати також непогані точки входу. Ще один сьогоднішній звіт — це акція ей і о, American Eagle. Денний таймфрейм, бачимо розтягнуту свічку. Сьогодні акція у нас намагалась пробивати хай, сильно зростала на премаркеті, а всередині дня у нас було падіння. Був класичний зеркальний рівень, два ренджі з самого ранку, і між... після обіду в нас сформувався ще один більш вузький рендж, також із своєрідним зеркальним рівнем. Після тринадцяти нуль нуль по цифрі двадцять чотири нуль нуль от могли шукати входи. Це був вхід приблизно в тринадцять сорок п'ять. Тут був сформований ось такий невеличкий зеркальний рівень. Акція вже починала ходити от більш вузькими проторговками. Проте ось тут повинен бути був стоп як мінімум двадцять п'ять центів за от вершину попередньої проторговки. Тоді б, можливо, нас не збило навіть от ось цим відкатом. Але навіть втративши тут позицію, там отримавши десять центів е, стопа, ем, в нас була в будь-якому випадку ще одна точка о чотирнадцятій п'ятнадцять по цифрі двадцять три дев'яносто п'ять. З цієї точки в нас вже акція пішла по п'ятихвилинному таймфрейму, ми б сиділи практично до закриття, або от, якщо досить таки коротко ставити стопи, то от виходили б плюс-мінус в цифрі двадцять три п'ятдесят. Тобто тут п'ятдесят центів прибутку можна було отримувати. Ця акція однозначно у нас е, скріншот, і її потрібно буде розбирати в плані того, що от з таким характером акції все-таки краще брати від відкатів. Тобто не на самому лоу дня брати і ставити максимальний ризик за всі проторговки, а старатись брати на відкатах. Це також досить таки важливий досвід і вміння. Тому якраз от подібні акції потрібно не тільки проторгувати всередині дня, а зафіксувати там прибуток чи якісь збитки і забути. Ні, от для того і потрібно робити скріншот, щоб набиратись досвіду і вже оцінювати, в яких акціях можна брати на самому лоу дня із широким стопом, і така акція вам в сімдесяти відсотках випадків буде відпрацьовувати і падати далі, а в яких акціях варто все-таки дочекатись певних відкатів, брати більш позиційно від певних рівнів і набирати позицію поступово. Ось це якраз акція, яка відноситься до другого типу. Остання акція у нас сі ар сі, це вже не по нашій стратегії, це от на завтра. Сьогодні ми бачимо вихід по денному таймфрейму з широкого ренжа, бачимо дуже великі об'єми, сильне падіння. Її сьогодні от було б торгувати нереально, але от це може бути першим днем її більш глибокого падіння. Завтра, можливо, вона продовжить своє падіння і вже більш плавно, більш зрозумілими патернами. Тому це от чисто на завтра заготовка, от, щоб з самого ранку вже за нею послідкувати, подивитися. Дякую за увагу і до зустрічі!